22 серпня 24-го року. Вночі в нас нарешті хоч якийсь дощик був. І чоловік з мене сміється, бо каже, від такого дощу не виростуть грибочки. Але все рівно хочеться пройтися трошки, подивитися, що як. Ми прийшли тут недалеко від дому. Це він знайшов. Правда, грибочок такий не свіженький, але все рівно є. Ще трошки є на небі хмар, може буде знову дощик. Звичайно, чоловік правий, що після такого коротенького дощу вночі гриби не виростуть. Але ж, коли людина грибоман, тобі все рівно, хоч один, <laughs> але до лісу. Ну, одного він знайшов, такого несвіженького, а одного я знайшла несвіженького. Він, бідний, виріс, напевно, до дощику. Спечений. Але, як не дивно, шапочки в них чисті. 25 серпня 24-го року. Ніби є роса, травичка зелена, а грибочків зовсім немає. Дощиків не було. Не знаю, коли той дощик прийде до нас. З одного боку сонце, а з іншого місяць, але не видно його так. А, трошки є.
Не знайшли ми жодного грибочка. Ніякого взагалі, навіть не їстівного. Ніякого. Дивно. Ну нічого, прогулялися. Я впевнилася, що вже дійсно треба чекати дощику. Інакше не буде справи ніякої з грибочками, поки не буде дощику. Боже, дякую тобі за красу, яку я бачу. Така тиша і спокій. Навіть не важливо, є грибочки чи немає. Вже це радує око і душу.